Доброго дня. Сьогодні ми зібралися на комісію з питань землеустрою, містобудування лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Кворум у нас є. Можемо проголосувати за початок роботи комісії. Голосуємо, хто за. Одноголосно. Проти, утримались немає. Можемо, в принципі, розпочинати роботу комісії.
Поступило до нас ряд звернень від юридичних та фізичних осіб. Перше звернення від Т В «Агродар» про включення до переліку земельних ділянок для продажу права оренди окремим лотом на земельних торгах у формі електронного аукціону з метою забезпечення ефективного використання земель, залучення додаткових коштів в місцевий бюджет. Значить, є в нас дане звернення. Площа є дві земельні ділянки. Значить, одна з них площею один кома двадцять шість два нуля га. Наступна, значить, не перепрошую, це одна земельна ділянка. Вона е, один кома двадцять шість два нуля га. Е,
Цільове
Зауважень цільове для ведення, для ведення сільськогосподарського виробництва. Зауважень не бачу. Значить, все правильно. Це поповнення бюджет, ставлю на голосування. Хто за? Наступне. Наступне логічне питання поступило до нас, значить, також від Т В е, «Агродар Львів» про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лоту та продажу права оренди. Значить, поступило до нас звернення від Т В «Агродар Львів» про е, включення е, до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них окремих лотом земельних торгах формі електронного аукціону. Значить, земельна ділянка площею шість кома два нуль га з видом цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Значить, це є Колодубівський старостинський округ. Зауважень не бачу, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Поступило до нас е- клопотання від Грешилова Володимира, від Грешилова Володимира Васильовича, мешканця міста Миколаєва, вулиця Зелена, вісім.
Рішили?
Грешилова Володимира Васильовича.
Місто Миколаїв, вулиця Зелена, вісім. Щодо внесення змін пункт вісім додатку до рішення виконавчого комітету Дроговизької сільської ради народних депутатів Миколаївського району Львівської області від сто тридцять, номер сто тридцять один від тридцятого нуль дев'ятого дев'яносто сьомого року про передачу приватну власність земельних ділянок відповідно до Земельного кодексу України, Закону України про землеустрій, відповідно до статті двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, Миколаївська міська рада. Просить внести зміни пункт вісім до, до, до додатку до рішення виконавчого комітету Дроговизької сільської ради. Значить, е, в редакції Гершил Володимир Васильович для ведення садівництва нуль кома нуль шість га, село Дроговиж, за межами населеного пункту, садовий кооператив Горицвіт. Там технічні питання. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Наступне питання, наступне питання. Поступило до нас звернення від Т О В Львівський хлібопекарський ком-, е, комплекс. Значить, е,
Львівський хлібопекарський.
Т О В Львівський хлібопекарський комплекс на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту з метою розташування тимчасової споруди з видом цільового призначення для будівництва, обслуговування будівель торгівлі на землях житлової та громадської забудови комунальної власності, що розташовані за адресою місто Миколаїв. Місто Миколаїв площею нуль кома два нуль тридцять п'ять га. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Поступило до нас звернення. Звернення про передачу комунального майна земельної ділянки з балансу відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради Стрийської району Львівської області на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області. Розглянувши клопотання К У Ц Н С П Миколаївської міської ради Стрийської району Львівської області та відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради Стрийської району Львівської області щодо передачі комунального майна земельної ділянки по вулиці Горішня, тридцять в селі Гірське, що була передана К Н П Миколаївський М Ц П М С Д Львівської області, враховуючи рекомендації постійної комісії Миколаївської міської ради.
Так, при... припинити право постійного користування просить та вилучити з балансу відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради Стрийської району Львівської області. Е, Основний засіб земельну ділянку комунальної власності площею нуль кома двадцять три тридцять га для обслуговування нежитлової будівлі лікарської амбулаторії загально, е, загальної практики сімейної медицини і земель житлової та громадської забудови, розташовану за адресою Львівська область, Стрийського, Стрийський район, село Гірське, по вулиці Горішня, тридцять. Ем, передати земельну ділянку, зазначену в пункті один даного рішення, постійне користування та на, та на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області. Зауважень не бачу, ставлю на голосування, хто за. Так. Поступило у нас до нас, значить, ряд звернень про, значить, про затвердження громадянам технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі у приватну власність з видом свого призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, присадибні ділянки. Перше, значить, поступило на звернення від Анущак Ольги Григорівни. Правоустановчі документи присутні.
Площа трошки.
Площа нуль кома нуль чотири сорок га, село Колодруби,
Чуєш?
вулиця Франка, шість.
Ну то ясно, добре, давай вже поїдеш до
Правоустановчі документи присутні, ставлю голосування, зауважень не бачу.
і вже тут тебе прокапають, і тоді вже будемо Ще воно трошки висне.
Так. Е, наступне, значить, аналогічного характеру. Значить, е, е, звернення від Браткова Христини, Браткової Христини Іванівни.
Я не знаю, чоловік буде на роботі, то далеко.
Село Колодруби, вулиця Франка, двадцять вісім.
Так. Ну так, іду.
Земельна ділянка площа.
Так, іди додому.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельну ділянку площею нуль кома двадцять один сімдесят сім га. Це для Б Ж Б, село Колодруби, вулиця Івана Франка, двадцять вісім.
М.
Зауважень не бачу. Правоустановчі документи є присутні. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Наступна. Поступило у нас, значить, звернення аналогічного характеру від Франкевича Андрія Владиславовича. Село Вербіж, вулиця Франка, сто тридцять вісім. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передати у приватну власність земельну ділянку площею нуль кома нуль сім шістнадцять га з цільовим призначенням для Б Ж Б. Село Вербіж, Франка, сто тридцять вісім. Так. Свідоцтво право на спадщину. Є. Правоустановчі документи є присутні, зауважень не бачу, ставлю на голосування. Хто за? Наступне аналогічного характеру питання. Так. Поступило до нас від Думанськ-, від Думанського Петра Петровича. Е, вулиця Зелена, Б, шістдесят, село Керниця. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати приватну власність земельну ділянку площею нуль кома десять шістдесят два га з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд. Свідоцтво право на спадщину за заповітом є присутнє. М. Значить, правоустановчі документи є також присутні. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Поступило до нас заява про прошу затвердити від Мутенко Андрія Івановича, село Поворіїв, вулиця Хмельницького, Б, тридцять два. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передати у приватну власність земельну, земельну ділянку площею нуль кома тридцять три двадцять п'ять, нуль кома п'ятдесят один вісімдесят сім, наступна нуль кома п'ятдесят три тридцять з цільовим призначенням для товарного, е, сільськогосподарського виробництва.
Поїхали.
Так, це пайові землі. землі. Нотаріальна довіреність є. Таке державного земельного кадастру по земельну ділянку є. Свідоцтво про спадщину за законом є. Первинне рішення є. Номер сертифіката вказаний. Клодовський старостинський округ. Сам сертифікат присутній. Зауважень не бачу. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Порядок питань вичерпаний.
Вичерпано. Можемо закінчувати роботу комісії. Давайте проголосуємо, хто за, щоб закінчити роботу комісії. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Робота закінчена.